Є новина, друзі. У всьому винен Трамп. Обов'язково дослухайте до кінця, буде дуже е, цікаво. Зранку я проснувся, ну, починаючи з американських ЗМІ, іде атака на Трампа, у всьому винен Трамп. Він не ввів санкції проти росіян після того, як от Путін, ну, показав, що він хоче затягувати час. І це правда, не вести е, перемовини. Розпочалась кампанія демократів в Америці, там і посол Брінс виступала там проти Трампа, і в Сенаті слухання. Ну, тобто його атакують. Це все одразу підтримали наші ЗМІ, і всі атакують Трампа. У всьому винен Трамп. Він не ввів санкції. От Європа, подивіться, ввела серйозний пакет санкцій. двісті кораблів, е, нафтотанкерів під санкції тіньового флоту попало. Але це фуфло. Чому? Тому що кораблів під дев'ятсот. Росіяни використовують триста з чимось. Тобто в них ще запас лишається з санкціями американськими і європейськими. От якщо б Європа ввела санкції, що заборонила би своїм країнам всім закупляти в них газ, нафту на десятки мільярдів доларів та інші ресурси, які вони в них закупляють і дають їм до військового бюджету там тридцять мільярдів щорічно, то однозначно в росіян до кінця року був би дефіцит в бюджеті не сорок мільярдів, як їм прогнозують, а сімдесят. І це би зупинило війну набагато швидше. Я не кажу повністю, але зупинило би набагато е, швидше. Але все одно всі кажуть на Трампа, хоча я підтримую санкції так само, щоб Трамп їх ввів, я постійно про це говорю. Але санкції мають бути про п'ятсот відсотків. Тільки такі санкції можуть зупинити Путіна, ну і дати їм зрозуміти, що треба припиняти війну. Тому що оці обмежені санкції по двісті кораблів – це нуль. Так само від Трампа, якщо це якісь там рахітні санкції, вони не будуть працювати. Ми вже від Байдена бачили мільйони санкцій, які просто нічого толком не дали. А з іншої сторони, ви дивились останнє розслідування Бігус.Інфо? Подивіться, в мене є в Телеграмі, в шапці профіля, там є посилання на це. І в Ютубі можете знайти про фортифікації. Як розкрадали фірми на фортифікації, ну, нібито пов'язані з Міндічем. А Міндіч – це друг президента нашого. Ну, і там вкрали сотні мільйонів. Як каже журналістка, в кінці робить висновок, що, ну, ці всі розкрадання на фортифікаціях неможливі без, ну, погодження з Печерську, тобто з офісу, з офісу президента. І у всьому винен Трамп. Трамп, він винен в розкраданні, в корупції в нашій державі так само. І от дивіться зі сторони Трампа. Сидить Трамп, він знає про все. Про корупцію, фортифікації, розкрадання в армії, заробляння на війні, про все він знає. З іншої сторони він знає, що Європа типа вводить санкції, а реально втіхаря торгує з росіянами, дає їм можливість далі е, виготовляти зброю, тому що вони їм е, десятки мільярдів євро переводять. І тут Трамп поганий, тому що він не вводить санкції. А він думає, слухайте, хлопці, та пішли ви нахер. Одні крадуть, інші розказують на весь світ, що треба, щоб Америка воювала, давала всю зброю, давала санкції, а самі з ними торгують. От як би ви поступили? Напишіть. Лайк, репост, підписка, ну і коментар.